Як приготувати желатинову масу? Для початку завчасно порахуйте собі, скільки вам знадобиться желатину, желатинової маси для рецепту, який ви будете готувати. Спочатку зважуємо порошок в миску необхідну кількість. Наприклад, зараз я зроблю на сорок грам желатину. І додаємо шість частин води. У нас це буде двісті сорок грам, так як у нас пропорція один до шести. Вода обов'язково має бути холодна. Можна навіть спеціально її охолодити, вода має бути дуже холодною. Так желатин швидше впитає в себе всю воду і якість буде набагато краще. І після того, як ми додали всю необхідну кількість води, ми змішуємо желатин з водою з допомогою вінчика або виделкою, тут не принципово. Нам важливо, щоб не залишилось ніяких сухих грудочок желатину. Після цього ми забираємо желатин з водою в холодильник до моменту, поки він повністю не впитає всю воду. Після того, як желатин повністю спрацював і впитав всю воду, нам необхідно розтопити цю желатинову масу у мікрохвильовці короткими імпульсами або на водяній бані. І при цьому важливо не доводити її до кипіння, бо желатин може виділити неприємний запах. Він буде працювати, але запах буде не дуже. Так виглядає готова желатинова маса, вона має бути прозора. Якщо ви розтоплюєте у мікрохвильовці, робіть це не довше, ніж по десять-п'ятнадцять секунд, щоб не довести його до кипіння. Ви можете використовувати желатинову масу як в гарячому стані, так і в холодному, дивлячись на те, в яку масу ви його додаєте, в гарячу або прохолодну. Якщо ви вводите желатин в гарячу масу, то тут не принципово. Якщо в прохолодну кімнатної температури, то желатин обов'язково треба розтопити завчасно.